Внимание всем! Теперь, теперь точно там все Т сорок, Т двадцать пять и вся вот эта хренотень идет нахер. Просто смотрите, вот эти сейчас пятидесяточки, полтиннички, вот эти, они еще упали на четыреста баксов, а за последний э, месяц, за последний месяц они упали на девятьсот. Вот, вот такие кентавр пятьсот четыре эф. Вот, пятьсот четыре эф на шестьдесят литров. Ого, у меня оператор появился. Все, я, я поднялся. Пацаны, на шестьдесят литров вот такой вот именно дракон. Вот, вот такой дракон. Рабочее место огромное. Тут еще можно двух, двух коллег посадить. Понял? Кума, свата. И ехать в соседнее село. Сказать, что едете работать. Ну, а дальше уже як, як получится. Я не вигоню його, певно. Да? Ну, я думаю, що не буду. В наступному відео я його виганю. Коротше, двадцять восьме заднє, двадцятка передня, резина широка, мост усилений, мост усилений, задній мост. Аж підійди, покажи. От у нас двадцять четверки вже тут. Ну, по суті, як скаут, в чому відмінність від скауту, що нема гідравліки зовнішньої, а, перше. І е, сам редуктор на передньому мості в скауті трошки грубший. Мост такий самий, один в один. Сам редуктор відрізняється. Все, більш ніяких різниць. Реверс є, два, два гідровиходи є, тут все ззаді зашито, файно, класно, навісне, посилене, дві скорості ВОМу є. Вага десь, я точно не пам'ятаю, десь теж в районі тонни сімсот, тонни вісімсот, десь так. Вона має десь, має десь писатись, але мені лінь шукати. На сайті подивитись, якщо треба. От, і передній мост, от що я казав, різниця, що сам рукав іде грубий, а редуктор іде типа як стандартний. В скауті редуктор трошки відрізняється. Ну і ціна у нас, а від скаута зараз скаут дев'ять чотириста, то вісім, вісім триста. Е, на, на хвилиночку. Вот, це остання переоцінка, тому вже можете дзвонити, замовляти, якщо хочете круту таку п'ятдесятку, щоб і тяжова була, і здорова, і то бренд Кентавр, то ДВшка по-старому. Вони працювали там по десять років людей, там не буде проблем з ним ніяких. Як і з Д Т З. Що шукали щось таке, вже набирайте зараз, а, бо кількість там, я не знаю, скільки їх пройшло. От, ну, коротше, по такій ціні їх швидко розхватають. Мінітрактор Україна, підписуйтесь на канал, я тут ще покажу інші моделі, які зараз є теж в таких цікавих цінах. Все, всім щасти, удачі, пока.